Який воював на ТРО «Жираф» і в подальшому служив на території України в лавах ЗСУ. Мого батька звуть Олександр Ткаченко, і от сьогодні ми відкривали меморіальну дошку в честь 6 місяців, як тато загинув.
Ти дивився на нього, і воно тебе надихало настільки, що не можна здавати цю позицію, не можна відступати назад, не можна здаватись. І воно дуже сильно надихало.
Зробив я це від себе, від нашої сім'ї, в подяку тому, що він дав можливість дожити до сьогоднішнього дня. Я не знаю, що буде завтра з нами і як воно буде розвиватися, але я надію, що ті очі, які дивляться з граніта, вони будуть кожному говорити, що ти робиш на сьогоднішній день, як ти робиш.
34-річний військовий з Севастополя Олександр Ткаченко брав участь в АТО. Воював за Маріуполь на Донеччині. У відпустках був інструктором полку «Азов». Після початку повномасштабного вторгнення очолив штурмовий підрозділ в Ірпені, координував бойові дії на блокпостах.
На жирафі, коли нас почали обстрілювати, коли кожен день по декілька сотень прильотів, це різними снарядами, різною зброєю, яка тільки існує, напевно. Тоді Сєвас почав будувати, точніше, оборону цього всього блокпоста і взагалі всіх позицій і ледь не кругової оборони цього жирафу. Так як тоді, на той момент, коли вони вже зайшли в Ірпінь, ми були як в підкові всі. І тільки Сєвас не давав команди назад.
Після деокупації Київщини Олександр продовжив виконувати свій військовий обов'язок як спецпризначенець.
Незважаючи ні на що, завжди залишався класним другом для нас всіх. Пам'ятайте, будь ласка, про нього, як людина, яка вірна своєму слову. І незважаючи там, як він розмовляв, що він там не робив, він завжди був вірною людиною, вірним морпіхом.
Світла людина, яка любила правду, яка любила країну, нашу державу, віддала саму високу ціну за нашу націю. І якби у всіх людей були такі світлі і правильні погляди на життя, як в нього, я думаю, ми вже давно захистили нашу країну, і вона процвітала.
Влітку 2023 року у чоловіка народилась третя донечка, а восени захисник загинув.
Це плинуть, всі забувають, і цінність змінюється. І саме цінність, коли вона викарбована в граніті, коли вона саме на цьому будинку, куди прилетіла першому, саме на тій стіні, на його квартирі, яку він купив і за яку він говорив, каже, в неї прилетіло, каже, я за неї ще, каже, кредит не виплатив. От. І в мене тоді думка була, він не виплатив кредит, а ще йому ще щось зремонтувати. Було прийнято зразу рішення зробити за власний кошт, як би воно тяжко не було, але зробити перше по процедурі, щоб воно було вже в законних рамках, і зробити його так, щоб воно було надовго.
Це подія призначена для того, щоб ми не забували, скільки ми втратили, кого ми втратили, як ми це зробили. Бо, на жаль, в людини дуже коротка пам'ять. І це нагадування, щоб людина кожен день, коли вона заходила додому, для сусідів, для друзів, знайомих, які приходять до мене, щоб вони пам'ятали про це, пам'ятали батька. І я дуже задоволена тим, як чоловіки, там, татові друзі, знайомі зробили цю дошку, бо для мене це дуже важливо, для мене важливо, що вони не забувають того, що він був, і того, що він є досі в наших серцях.
Меморіальну дошку Олександру Ткаченку з позивним «Сєвас» встановили в Ірпені на будинку на вулиці Дмитра Павличка, де він жив з родиною. Історію Сєваса можна подивитися в документальній новелі, яку створила команда «Media Poglyad» спільно з ГО «Об'єднання захисників Ірпеня». Лінк на відео дивіться в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».